Ось так виглядає посилочка. Я її відкриваю. І що ми тут бачимо? Я вражена, але тут лежить чек. Чек про сплату за парфумки. Цікаво, але є так. Далі такий папірчик. І ось вони, красавчики. Ось вони, красоточки. Ароматки від Zara. Зараз я їх буду розпаковувати і тестувати разом з вами. Розпакую отакий ароматичок. Подивимося, що там, що там буде у нас приємненького. Sensual Vanilla називається. Щас при вас перший раз достану. Перший раз буде розпилення. Гарний флакон. Ну, я знаю вже, як він виглядає, але ну, насправді, насправді приємно тримати в руках. Кришечка, все до, доволі якісно. Перше розпилення, тестуємо. Так, пустий пшик, ще пустий. О! Є. О! О! Ой, чудово! Так, це ваніль. Ваніль. І мені здається, що тут є і квіточки, не просто ваніль гурманська. Навіть якісь нотки цитрусів чи щось таке. Прям зараз побачу, як воно розійдеться, як він буде далі себе поводить. Ага, от він засолоджується. Мускус, значить, теж є. Приємна ваніль, прям дуже приємна. Ой, ой, вона стає така м-м, бархатиста, ніжна, лагідна. Прекрасна, прекрасна. Всліпу вибирала по відгукам. Не знаю, що то буде, тому для мене це теж сюрприз. Це однозначно мені подобається Sensual Vanilla. О, ой, Боже, яка краса. Тут і карамель наче є, і кава якась, випічка. Вообще дуже, дуже в тренді, аромат дуже трендовий. А ну зараз Secret Infusion спробуємо. Що ж тут нам поклали? І ще раз пшики.
О, щось нагадує, звичайно. Боже, як приємно. О, теж солодко. І, і квіточки теж проступають. Треба почекати, коли перші нотки підуть. Ви знаєте, що перші нотки вони дуже швидко спливають, а це буквально там десять-п'ятнадцять хвилиночок, а потім уже аромат видає те, що дійсно в нього є в серці і в базі. Це більш важливі ноти, ніж саме перше враження. Але навіть перше чудове. Ну це прям карамельний десерт. Дуже гарно. А цей ароматик Secret Infusion. Тут більш квіткові нотки проступають. Чудово, дуже чудово. Це більш свіже Secret Infusion. Я трошечки почекаю, розношу їх. Цей аромат пречудово відкрився. Secret Infusion. Прекрасно. Його порівнюють з Givenchy, Irresistible Givenchy. Квітковий тут півонія відчувається. Я зразу зрозуміла, що тут квіточки, піонія, фіалка і на мускусній і кедровій основі. І зразу стартував грушкою ще. Але навіть зараз грушка ще залишається, він солоденький, приємний, квітковий і мускус. Красивий білий мускус. Це просто must have. Must have на літку, влітку дуже приємно буде їм користуватись. Задоволена сто відсотків, рекомендую або замовляти, або тестувати, пробувати. Ну, краще, звісно, всліпу не замовляти, завжди краще спробувати, але е, дуже, дуже вдала покупка. Sensual Vanilla теж дуже ой, приємний, карамельний. Його порівнюють з Billie Eilish, Eilish на першому місці. І навіть порівнюють з Bois Vanille від Serge Lutens. Прекрасний, прекрасний просто аромат. Перші ноти тут і цукор. Ну, я сказала, що він солодкий, лісні ягоди, лаванда, роза, бергамот. Далі мадагаскарська ваніль, яблуневий цвіт, лілія, жасмін. Я, ну, от він і солодкий, але в той же час я відчувала, що у нього є квіткова складова. Він не такий простий, він не лінійний, гарно розкривається.
Ну, от чудово, от реально чудово. Я з задоволенням буду його носити і пропоную також вам спробувати. Базові ноти: ваніль, амбра, геліотроп, мускус і сандал. Теж прекрасний мускус в Зарі. Мені мускуси дуже подобаються. Вони не душать, вони чисті, свіжі, білі мускуси. Ну, прекрасно. І я в захваті, чесно кажучи. Стійкість буду тестувати. Ось, але якщо їх вистачить стійкості на чотири години, це о, мега, мега, мега круто, вище криші. Мені достатньо цього, тому що, ну, перезахоплені, вони знають, що вони зранку наносять один аромат, а потім наносять інший аромат, тому що він набридає, ну і, і він розкривається вже по-іншому, інші нотки, вже хочеться його або поновити, освіжити, або нанести на його базу інші ароматики. Це теж дуже така цікава, дуже цікавий такий експериментики. Здивована, чесно здивована. Я очікувала, що буде набагато гірше, <laughs> якщо чесно. Це нереально круто. Я його вибирала на фрагранці, дивилася, дивилася відгуки і дивилася оцінки, і там великі оцінки більше чотирьох, там чотири п'ять, там чотири десять. Ну, це не просто так, це дійсно того варте. Прям, прям мені дуже зайшло. Бюджетно, але дуже круто. Рекомендую від щирого серця. Кайфово, кайфово. Але, ну, звісно, краще тестувати, тому що всіх е, смаки різні. Мені подобається. Я б не сказала, ну, не, не, не це, не це аромат, що фу, я носити не буду. Це дійсно, це дійсно прекрасно, це дійсно захоплює, це дійсно класно звучить. Сподіваюся, що до кінця там дня я його далі рознюхаю, може потім ще вам дам більш такий повний огляд на ці ароматики. До речі, зараз жара страшнюча у нас тридцять п'ять, аромати злітають дуже швидко, дуже швидко розкриваються. Ось, так що це прямо екстремальні умови для тестування цих ароматів. Дякую за перегляд. Обнімаю вас, мої найкращі, цілую і буду дуже вдячна за ваші підтримки, за ваші лайки. Па-па!